Шановні громадяни України, значить, споконвічні українці міста Хмельницького хочуть висловити свою позицію з приводу порушення президентом України закону про місцеві державні адміністрації, а також про призначення Міхо Саакашвілі, грузинського політичного банкрута, нібито губернатором, а саме головою обласної адміністрації, Одеської обласної адміністрації. Звертаю вашу увагу на те, що статтею 9 закону про місцеві державні адміністрації заборонено подвійне громадянство, якщо ви заборонено займати посаду голови державної адміністрації, якщо виявлене подвійне громадянство в людини, яка займає цей пост. Деякі люди свідомо вводять в оману інших громадян України. Чому? Тому що вони заявляють про те, що Саакашвили відмовився від громадянства Грузії. Але на сьогоднішній день немає жодного документу про те, що передбачено, а також громадянина Грузії Міхо Саакашвили позбавлено громадянства. Тобто на сьогоднішній день він має подвійне громадянство і не може займати посаду голови обласної державної адміністрації в Одеській області. Дякую за увагу.